Сьогодні п'ятниця, а відтак тернополяни за 2 дні святкуватимуть Великдень. І що вони будуть ставити у свої святкові кошики, запитуємо у них.
На святковий кошик збираюся поставити пасху, яйця, ковбаску, хрін і тому подібне.
То, що завжди, це в першу чергу паска, м'ясні страви і сир, масло, яйця, звичайно. І, можливо, ще хрін ми ставимо так само обов'язково.
Ну, не знаю, чи я потраплю додому на свято. Ну, на свято. Ну, для початку це паска, сіль, напевно, сир.
Пасочку, кобасочку, сальце. І все.
Ну, пасочку, писанки, ковбаску, хрін, масло, що там ще ставлять, то все.
Ковбасу. Багато ковбаси. І хрону. А ще туди пасочку і яєчко.
Ну, все, що по традиції, паску, це яйця, крашанки, сметана, ой, цей сир, що ковбаску, яйця і хрін.
Ну, як зазвичай, паску. Ну, хто що ставить, я ставлю також яйця, крашенки, бурячок ми ставимо. Також завжди у нас чомусь по традиції ставиться ножик. Ну і там шоколад якийсь або ще щось. Кожен своє щось додає.